Участь української компанії DONNA у виставці такого масштабу, як Salone del Mobile Milano, це неабияка подія, і реакції захоплених відвідувачів найкраще тому підтвердження.
Тому подтверждение.
В тому, що Salone del Mobile Milano професіонали чекали із нетерпінням, ніхто не сумнівався, адже це, напевно, найважливіша подія в світі меблів та дизайну, яка дозволяє не лише познайомитися з новинками, але й зав'язати необхідні знайомства. Безумовно, 2023 рік проходить під прапором України, і Salone del Mobile Milano не став виключенням.
Це український стенд. На цьому стенді представлено 7 українських брендів, декілька компаній з своїми предметами, декілька дизайнерів реально працювали над тим, як нас всіх поєднати, щоб кожного було видно, щоб кожен був правильно показаний світу. І це було дуже прикольно, коли найкращі топові відомі українські дизайнери просто накидували в чат своїх ідей.
Наш стенд просто неймовірний. Він вражає дивовижним почуттям смаку, креативним мисленням, дивовижна філософія. Я вважаю, що ми вийшли на неймовірний конкурентний рівень.
Ти подивися на кожен предмет тут. Він наповнений якоюсь любов'ю, якоюсь історією, якоюсь повагою до кожної деталі. Це про нас, про українців, і це, здається, про дуже класну інтеграцію українського дизайну у світову культуру.
Стенд справді перевершив усі очікування. Дизайнери з усього світу приходили подивитись на український дизайн і, варто зазначити, залишались задоволені побаченим. Наш продукт – один із найкращих на ринку, а якість сервісу та наших послуг уже всі давно оцінили. Люди стоять у черзі, щоб побачити цей стенд. Гадаю, цим усе сказано.
Ми нарешті вийшли на світовий рівень. Ми можемо представити наші меблі, за якими дійсно горді, які представляються не тільки в Італії, які на сьогоднішній день їздять в Америку, які були в Франції. Як на мене, це просто надзвичайний рівень, і я пишаюся нашими виробниками. І сьогодні, власне, представлені роботи одних з, напевно, з найкращих наших представників.
Особливої атмосфери стенду додавала і щира посмішка Наталії Донченко, власниці української фабрики «DONNA». Ще б пак, адже сьогодні здійснилася її давня мрія.
Бути тут на і-салоні – то була наша реально мрія, до якої ми дуже прагнули. Тож сьогодні, бачиш, яка можливість, і DONNA вже де? В Мілані, на виставці і салоні.
До Мілану DONNA привезла неймовірний диван «Рафт», створений фабрикою в колаборації зі «Своя студія» та дизайнером Денисом Соколовим, а також емоційні столики «Сумінагаші» авторства студії «Декор Кузнєцов».
Ми отримуємо прекрасний фідбек Дуже круті емоції, дуже круту високу оцінку якості дизайну всього разу. І, звісно, я пишаюся, бо ми українці, ми тут і ми можемо давати світу красу. Америка, Німеччина, Японія приходять до нас і кажуть, що ми дуже круті. Це приємно.
Стендом були зацікавлені і азербайджанські архітектори, котрі з нетерпінням чекають на відкриття шоуруму DONNA в Баку, адже вони багато чули, в тому числі і від українських колег, що DONNA – це більше, ніж просто якість європейського рівня. Якщо чесно, я вперше бачу цей продукт, і мені він дуже сподобався. Я сиджу, торкаюся, усе дуже якісне, я це відчуваю. Я думаю, що в майбутньому я буду використовувати цей продукт.
Даже с точки зрения возможностей производства, деталировки и качества в первую очередь, мы уже выше, мы уже даже не то что вышли на уровень, а мы уже перешагнули многих итальянцев.
Навіть з точки зору можливостей виробництва, деталізації та якості у першу чергу, ми уже вище. Ми не те, що на одному рівні, ми перевершили багатьох італійців. Мені дуже сподобалися меблі компанії DONNA. Гарно, зручно, диван дуже зручний. І особливо мені сподобався столик. Взагалі, все дуже класно, хороша фабрика, і я би з радістю співпрацювала з ними.
Я дуже давно знайома з DONNA, з їхньою фабрикою, ми працюємо. Я задоволена, я направду задоволена, що нарешті наші українські меблевики, підрядники роблять речі, які не уступають якістю Італії. Ми робимо надзвичайно красиві речі, які можуть конкурувати з відомими італійськими брендами. Я пишаюся нами, тому що це новий рівень для нас, про нас чує весь світ.
Звісно, на стенді було багато українських дизайнерів. Вони приходили сюди як до посольства рідного українського дизайну, зітканого з українських ідей від українського виробника.
Що мені подобається з DONNA, DONNA робить нереально кастомні речі. Це не було такого, що ні, ми цього не зробимо. Він сказав, окей, ми для тебе зробимо любе. Тобі подобається, нам теж подобається, давай це робити.
З DONNою ми співпрацюємо, напевно, вже 3-4 роки. Крута команда конструкторів, дуже професійний менеджмент, все пропрацьовано до деталей.
DONNA – це дуже емоційний виробник, який готовий братися за будь-яку справу, будь то дрібничка чи облаштування цілого будинку. Вона постійно генерує якісь ідеї, за які вона відповідає, готова боротися, відстоювати це дуже так по-українськи.
Найчастіше такий меседж, який ми чули: ми вами пишаємось. От просто приходять всі і кажуть: DONNA, ми вами пишаємось. Слухай, то ми за день вже такі запишені з собою, <laughs> да? І радісні, і щасливі. То ти, звісно, в той момент розумієш, що ти займаєшся своєю справою, ти на своєму місці, ти потрібен світу, в тебе є своя місія, і ти тим самим і сам пишаєшся тим, що ти виробляєш.
І це справді дуже добрі новини для світу дизайну Азербайджану та України – отримати визнаного, стабільного виробника, який може конкурувати з європейськими меблевими фабриками за якістю та ціною, створюючи при цьому ексклюзивний дизайн.
Наша місія — створювати круті стильні речі, особисті, яскраві і давати їх людям. Тож я розумію, що я створюю меблі, які дарують людям яскраві емоції. Це круто.
Ну і де ще, як не в Мілані на Ісалоні, загадувати бажання?
Ми очікували, що все буде добре, але вийшло все дуже круто. Але в нас є вже наступна мрія — вже представити свою фабрику DONNA як монобренд своїм стендом DONNA.
І це дуже правильне бажання, адже такий дизайн підвищує рейтинг країни на міжнародній арені.
Міжнародні виставки для DONNA – то даність, адже якість нашої продукції відповідає світовим стандартам. DONNA, коли пишаєшся в Італії, що зроблено в Україні.